Валентина Васильівна приїхала до парку залізничників за власної ініціативи покласти квіти, які виростила власноруч біля будинку, і таким чином віддати шану подвигу народних борців, які 80 років тому не покорились окупації нацистської Німеччини. Каже, пам'ять про події тих далеких днів передає своїм нащадкам.
Цей день повинні пам'ятати і передавати молоді для того, щоб вони пам'ятали, що ті, що лежать у братських могилах, вони освобождали, вони кували перемогу, щоб ми жили на цьому світі, щоб ми пам'ятали їх, не забували, що ті люди, як говорять, були багато всім обремені, але вони йшли для того, щоб добути перемогу для всіх людей.
На честь Дня партизанської слави, який в Україні відзначають з 2001 року, до підніжжя братської могили в парку залізничників неподалік від головних залізничних воріт Кривого Рогу з'їхалися представники ветеранських організацій Довгинцівського та Металургійного районів. Для людей це ще одна дата вшанування героїчного подвигу предків.
Прошла война, это уже так много лет, как будто бы мы должны бы забыть это страшное событие. Но оно не забывается, потому что память о тех людях, которые освободили нашу страну. Это были и партизаны, это были и подпольщики, это были и фронта первый, второй, украинский, и белорусский. Все воевали за освобождение нашей Родины. И очень хочется, чтобы помнили не только мы, взрослые, вот ветераны, а хочется, чтобы наши дети, наши внуки, наши правнуки.
80 років тому на території Криворіжжя діяли два партизанських загони та 11 підпільних груп. Попри нацистську окупацію, відчайдухи поширювали листівки, шкодили залізничні шляхи та ускладнювали поповнення окупаційних військ.
Війна визначила своїх героїв, визначила тих людей, патріотів, які стали на захист батьківщини. На Криворіжжі діяло два партизанських загони. Перший загін Сєднєва, це Інгулець, Широке, селище Широке, частина Миколаївської області, десь близько 150 чоловік мав. І другий зовсім невеликий, ми його відкрили буквально десь років 10 назад, це загін Бедянка, селище Рахманово.
Всі присутні по черзі поклали квіти до підніжжя меморіального знаку в парку залізничників та схилили голови в знак шани безсмертного подвигу героїчних предків, які 80 років тому здолали нацизм. Так і сьогоднішні воїни мають здолати рашизм, який приніс сльози та руїни до нашої країни. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.